25 березня на дороги Кривого Рогу вийшли сім одиниць сучасної прибиральної техніки, які впорядковуватимуть міські автошляхи. Автомобілі марки «Део» оснащені спеціальними водними пилоочисними системами. Вони працюватимуть у всіх районах. Згідно з розробленим графіком, очистці підлягатимуть як центральні, так і внутрішньоквартальні дороги. «В Першу чергу, на тих дорогах, де вже сьогодні фактично відбувається уборка піщано-сальової смесі в ручному режимі, тому що ми знаємо, що коли посипались осінній зімній період. Печано-сарь войская смесь, он голод, снег и так далее. Это вся смесь была слежавшаяся под борьбой. Поэтому первую очередь, конечно, в, в ручном режиме эта вся грязь и смесь убирается, и после этого выпускаются пылесосы для поддержания. Пылесосы будут работать каждый день и практически во всех районах города и на всех дорогах. Як зазначають спеціалісти, нова техніка має цілий ряд переваг у порівнянні зі старими аналогами, Особливість заключається в ефективній системі Рошень, которая ликвидирует полевую завесу при подметании, увеличенная ширина уборки проезжей части до 3 метров. И что самое важное это два ряда дисковых щеток, которые позволяют эффективно убирать как прибордюрную зону проезжей части с правой стороны, так и осевую часть с левой стороны. Начальник управління благоустрою та житлової політики розповів, що так звані дорожні пилососи можуть працювати в штатному режимі до осені. Головною умовою їх безперервної роботи є цілодобова плюсова температура, завдяки чому ефективно функціонуватиме система подачі води.